Знову ж таки, в чому програє Захід, коли він намагається грати в ці в полутона і шукати дружбу з Путіним? В тому, що за ситуацією і за позицією зі сторони Трампа дуже уважно слідкують в Китаї. І от є ж такий термін, який вже доволі вживаний в західному світі, як вісь зла. Да, це об'єднання авторитарних країн під парасолою Китаю. І всі вони чекають, а чи буде рішучим Трамп? І якщо він їм не буде, якщо він буде а, от, танцювати на цих на цирлях перед Путіним, все це означатиме дестабілізацію а, глобальну по всьому світу. Тоді ніяких запобіжників від вторгнення в Тайвань, тоді ніяких запобіжників від широкомасштабної війни близько на Близькому Сході. І все це означатиме, а, і забув, вибачте, так само під великим ударом можуть опинитися балтійські країни, які сьогодні просто кричать на весь світ, що не треба і не можна кидати Україну на призволяще, тому що вони, знаходячись біля Росії, розуміють реальну загрозу. А от в Вашингтоні звикли грати в велику політику і вважають, що все можна вирішити дипломатією. Але сьогоднішній реальний світ демонструє, що ні. І от а, а, представництво <laughs> цієї вісі зла, вони дійсно споглядають дуже уважно за ситуацію. І а, в разі, якщо західний світ проявить свою слабкість, якщо не буде консолідації довкола України, якщо не буде тиску на Путіна, все це розв'язуватиме їм руки для подальших проактивних дій і для того, аби от змінити ту парадигму, в якій ми живемо, от безпекову рамку, яка була вибудована після Другої світової війни, де Сполучені Штати займали місце такого світового поліцейського, який контролює порядок загалом.